Хірург з Подільську Одеської області під час воєнного стану вирішив підвищити кваліфікацію, стати судинним хірургом-трансплантологом. Додаткове навчання вимагає додаткових грошей. Звернувшись до Державної служби зайнятості, він отримав можливість сплатити більшу частину навчального курсу за рахунок держави. Такий приклад з життя розповіли в Одеському обласному центрі зайнятості. І таких звертань за програмою «Ваучер на навчання» побільшало.
Якщо порівняти з минулим роком, то ми за рік видали шістсот шістдесят вісім ваучерів. На сьогоднішній день це понад вісімсот на сьогодні. Наразі попитом користуються в нас найзатребуваніші – це психологи. Та? Держава потребує психологів, бо у нас так, такі обставини, що не тільки наші учасники бойових дій, але й будь-які люди потребують психологічної підтримки. Це медсестринство, це дошкільна освіта, це ай ті-сфера.
Не кожен бажаючий може отримати такий ваучер, каже фахівчиня.
Це не для безробітних осіб. Тобто людина може працювати, може не працювати, може займатися підприємницькою діяльністю. І якщо вона відповідає категоріям деяким, то вона може отримати так називаємо ваучер. Категорії це, по-перше, це особі повинно бути сорок п'ять років та п'ятнадцять років страхового стажу.
Також по ваучер на навчання можуть звернутися особи, які належать до пільгових категорій, і для них умови про вік сорок п'ять років і страховий стаж п'ятнадцять років не є обов'язковими.
Або це може бути людина з будь-якою групою інвалідності, або вимушено переміщена особа, або це учасник бойових дій, або особа, звільнена з полону. Повинна бути освіта не нижче професійно-технічної. Особа звертається до служби зайнятості, вибирає заклад освітній, який має ліцензію, але це вся Україна, всі вищі заклади чи професійно-технічні. Отримує ваучер, який вартує на сьогодні, це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Безробітним особам спеціалісти Центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості пропонують отримати нову кваліфікацію.
Це тридцять три ліцензованих професії, це понад сто п'ятдесят короткотермінових курсів. Коли людина закінчує навчання, вона отримує документ державного зразку, і для офіційних безробітних, хто прийшов до служби зайнятості, звернувся, отримав статус безробітного, це навчання безкоштовне.
Навчання передбачає практику на підприємствах і в закладах міста Одеси. І, мабуть, головне, підкреслює Світлана Табакова, це те, що отримана професія затребувана на сучасному ринку праці. Окремо працює держпрограма сприяння працевлаштуванню для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, яку вони отримали внаслідок війни.
Вони можуть звернутися до служби зайнятості і отримати будь-яку професію, котрій навчають в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Їх вісім. Це не тільки Одеса, це і Рівне, і Харків, вони релоковані у Харкові.
І ми сплачуємо як навчання, проживання, проїзд, медогляд.
Важливо, що у разі потреби догляду за особою з інвалідністю першої групи при її супроводі на навчання держава сплачує проживання тому, хто здійснює догляд, розповіли в обласному центрі зайнятості.